Наша пісня присвячується усім дуже-дуже стурбованим організаціям. Дивимось.
У нас в країні дев'ять років війна, і на порозі третя світова.
Don't worry, тримайтесь.
Та ми і так в них ракет мільйон. Зробіть хоч щось, ви ж ООН.
Don't worry, щось робим.
Так, дивіться, от статут ООН. Тут чорним по білому написано, що ви маєте гарантувати безпеку нашої держави. Так що ви робите? Я не розумію, вас взагалі не турбує ядерна безпека?
Ядерна безпека, чув, що сказав? Так вам не в ООН, вам в МАГАТЕ.
А де МАГАТЕ?
Ну отже.
Доброго дня, МАГАТЕ Конгрес! Там Росія захопила ЗАЕС.
Don't worry, ми в курсі.
Якщо на них зараз не повпливати, вони ЗАЕС можуть підірвати.
Та ладно, не вірим.
Вам треба пруфи? От супутникові знімки, на яких чітко видно міні-загородження. Зачекайте, ваші ж співробітники були на ЗАЕС, вони що, нічого не побачили? Та зрозумійте, це ви. Ай, коротше, я вам ще раз повторю, ви маєте зрозуміти, що це може бути гуманітарна катастрофа.
Гуманітарна катастрофа – це точно не до нас. Вам Червоний Хрест.
Ви мені так нагадуєте ООН?
Ні, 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 ні. Диви, диви, он, дракон полетів. Кар, кар, кар.
О, добрий день, Червоний Хрест.
Ми знаємо все, не кажіть ні слова. Заради вас ми на все готові.
Та ладно. Не вірю.
Три екіпажа, дві вантажівки. Ми надіслали вже у Хімки.
Нам треба не в Хімки, а під Куп'янськ.
Куди? Так, подождите, подождите. Вы что, не русские?
Ні, ми українці.
Мы просто русским помогаем, потому что они тоже люди.
А нам ви не хочете допомогти? Куди ви уходите? Не знаю, хто ще нам допоможе. Одна надія на тебе, Боже.
Так, синку, поможу.
Господи, це ти?
Нет, блин, папа Римський. Це я, папа Римський, я тут на балконі. Привіт, синку.
На нас напали ці уроди.
Спокійно, ви ж, братські є народи, братайтесь. Прощайте.
Так вони ж на нас напали збоку.
Ну тоді підставте просто другу щоку, моліться. Моліться. Ей, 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 ей! Не свисти! В церкві грошей не буде. Синок, тобі до головного.
До кого?
До Мунтяна. Пока.
Ми кожен день живемо у болі. Вони нам кажуть, please don't worry, а ми worry. І not happy. Якби вони почали щось робити, скоріш могли б агресора спинити і разом стать happy. Ну а поки розраховуємо на себе. Війна не закінчилась. Вона не десь там, вона тут. Донатьте замість ранкової кави, вечірнього сексу, хоча б по десять гривень. Задонатьте. Слава Україні!
Героям слава!
Команда «Ого, місто гріхів», дякуємо.
Ого!